Українець? Привіт! Hello, my friend! Записую тобі те відео, друже мій, з другого кінця світу, з протилежного кінця за десятки тисяч кілометрів від України, від твого міста. Якщо ти зараз дивишся це відео, почекай. Почекай, не гортай, не гортай. Я звертаюсь до тебе, от до тебе. І до тебе, і до тебе, і до тебе, і до вас всіх, до того кожного, хто дивиться це відео. Хочу сказати дуже-дуже просту істину. На даний момент я знаходжусь в Канаді. Записую це відео безпосередньо з Калгарі. Шикарний краєвид. Просто неймовірні різні речі, які можна подивитись тут. Але це для мене стала двадцята країна. двадцята. Не друга, не третя, не п'ята. Я об'їхав Європу вздовж і поперек. Воу. Друже, хочу сказати тобі, як людина, яка об'їхала Європу вздовж і впоперек. Краще, ніж в Україні, немає абсолютно ніде. Ніде. Всюди гарно, всюди прикольно, всюди можна стати на фоні такої офігенної, просто шикарної панорами. Фу, полетіло. На фоні такої шикарної панорами можна зняти класне відео, зробити шикарну фотку, подивитися, як гуляють і бігають різні люди. Але краще, ніж в себе вдома, немає абсолютно ніде, на яких документах ти би не був. Для того, щоб тут облаштуватись, треба мінімум років п'ять. Якщо ти їдеш за чимось новим, якщо ти хочеш, шукаєш всякого розвитку, технологій, всякого самого такого топчика, топчика, топчик, е, кажуть, top in the top, ти, можливо, тут такого не зустрінеш. Перспективи в Канаді такі самі, як і в будь-якій іншій країні. Якщо ти там починаєш жити, працювати, заробляти, розвиватись, в тебе є можливість всюди. Але, друже, ти повинен розуміти одну єдину саму важну річ. Україна в тебе в серці. І ти українець, і Україна – це в кожному з нас. От я українець, і Україна є в мені. І я чекаю того моменту, і таких, як я, є дуже багато людей, які готові після закінчення війни вернутися назад в Україну і знову ж таки розвивати нашу країну. Бо Тому що те, що я побачив по всьому отому континенті, де я відвідав, де я побував, в Україні є все.
є абсолютно все. Люди бувають по всіх куточках світу, дивляться, набуваються ідеями, надихаються різними ідеями власними, або ж десь щось бачать, і від цього вже, безпосередньо від цього, відкривають такий же бізнес, такий же розвиток в Україні. На даний момент я бачу те, що Україна є значно більш розвинута, ніж більшість, більшість цих країн, в яких я побував. Можна конкретно, виключно в якихось моментах дивитись, якась країна більше розвинута в чомусь, якась країна в чомусь менше розвинута. Попавши на другий куточок континенту, в Канаду, це для мене було, не для мене, це для всіх було щось таке от нереальне, вау, давай попробуємо, всі хотіли. На свій час люди платили величезні гроші для того, щоб сюди попасти і тут жити, і мати можливість безпосередньо тут себе реалізовувати. Попавши сюди, я бачу те, що я багато не втратив, розвиваючись безпосередньо в Україні. Ось так, друже. Тому Україна є найкраща країна для того, щоб себе реалізувати. Якщо ти зараз не в Україні, ти десь мандруєш світом, дивись, надихайся ідеями, набирайся досвіду інших країн, дивись, що можна в Україні змінити для того, щоб по закінченню цієї всієї неприємної ситуації, яка сталася, ти зміг повернутися назад і розвивати свою країну. Тому що побудувати отакий дім можна без проблем. Потрібно лише технології. Якщо ти десь у світі і ти маєш справу з технологіями, яких немає в Україні, набирайся досвіду, заробляй гроші, вертайся назад і строй отакі висотки. А інші люди будуть знизу брати перші поверха в оренду і відкривати інший бізнес. Хтось буде займатися однією справою, хтось іншою, але на даний момент всюди гарно. Насправді це дуже гарний краєвид, це шикарна панорама. Тут є чого повчитися, тут є чого набратися і є чого надихнутися. Але тут є як плюси, так і мінуси. Тут можна знайти дуже багато можливостей, де себе реалізувати. Але так само можна зустріти кучу різних проблем на свою задницю, які можуть вас просто укатати в асфальт. Тому все залежить від людини, яка безпосередньо є в цій, в тій чи іншій країні для того, щоб реалізувати себе в тій чи іншій країні. Якщо ти маєш великі наміри, в тебе є азарт, в тебе є натхнення, в тебе є можливості, ти можеш себе реалізувати в будь-якій країні, у будь-якій країні. Як тут, так і в іншій країні. Якщо ти не маєш бажання, тобі ніхто безкоштовно нічого не дасть, ні тут, ні там. Тому все залежить від нас, від кожного з нас, від кожного з нас. Тому подумай добре перед тим, коли ти приймаєш якісь важливі рішення для себе. І подумай декілька разів, чи ти хочеш, і що ти хочеш, і як ти це хочеш.
І отак. Люди бігають, займаються спортом. Сьогодні обід, це вже середина фактично дня. Є люди, які дозволяють собі посередині тижня бігати, займатися спортом. А є люди, які бомжують, а є люди, які працюють зараз на роботі. Питання, хто ти? Чи ти можеш собі дозволити посередині робочого тижня, посередині робочого дня просто погуляти парком з сім'єю, самому, відпочити і не дивитись на ті обставини, які є в твоєму житті. Чи ти робиш все для того, щоб мати таку можливість? Якщо в тебе її немає, ти нічого для того не робиш, ймовірності того, що ти приїдеш в Канаду і в тебе появиться така можливість, на це не розраховуй. А на даний момент постав лайк, обов'язково, обов'язково постав відео цьому лайк і напиши свій коментар, свою думку, твоє бачення. Я вважаю, після того, як я відвідав більшість країн Європи і запечатав це все Америкою, от Канадою, да, американським континентом, я впевнений в тому, що Україна має неймовірно великі перспективи, неймовірно великі. Для того, щоб в Україні комфортно себе почувати, якщо, щоб ти розумів просто момент, якщо ти в Канаді заробляєш три тисячі доларів, три тисячі доларів ти заробляєш в Канаді, тобі достатньо в Україні мати вісімсот, дев'ятсот, максимум тисячу доларів. Якщо ти заробляєш в Україні тисячу доларів, ти можеш жити в Україні на такому самому рівні, як зараз в Канаді. Це от моє бачення. Ти живеш на власній квартирі, ти не платиш дві тисячі доларів за підвал або гараж, бо тому що за дві тисячі доларів плюс-мінус, е, ну, є люди, які мають, ну, знаходять варіанти кращі, але дев'яносто, ну, не дев'яносто процентів, сімдесят на початках, на початках живуть іменно безпосередньо в бейсментах або, або е, гаражах, але це не basement, типу one bedroom рахується. От така реальна плюс-мінус ситуація. Або ти орендуєш якийсь таунхаус десь там за кілометрів тридцять від, е, від цього всього, і ти цього всього просто не бачиш. От така моя картина. От така моя ситуація. Не знаю. Тут гарно. Тут справді гарно. В центрі. Виїжджаєш десять кілометрів за центр, картина суттєво міняється. Навіть не десять, навіть два кілометри, три кілометри, ти оцієї картинки не будеш бачити. Здалека воно виглядає, типу, дуже щільно, от висотки стоять, да? Но по факту між ними йде чотири-п'ять поліс. І всередині, коли ти мандруєш безпосередньо між вуличками, воно трошки по-інакшому. Тому не звертайте увагу на те, що ви бачите оцю гарну картинку. Це є, от, грубо там порахувати двадцять-тридцять домів, які високі, на які всі їдуть дивитись. А по факту зовсім друга реальність, коли ти розвертаєшся в протилежну сторону, ти оцього просто не бачиш. Ти бачиш частні доми, таунхауси, де люди живуть, і все. А все решта працює просто всередині цих домів, хто має відповідну професію, а більшість робить там ремонти. І, і себе реалізовує просто в Канаді, починаючи з найгірших, найнижчих робіт. Це не проблема. Не встидно заробляти гроші будь-якою професією, встидно не працювати і не заробляти гроші. Тому Якщо ти їдеш заради оцього, ти цього бачити не будеш. Ти будеш реально працювати. Років п'ять треба працювати для того, щоб реально відчути рівень приблизно. Середній рівень тут буде значно вищий, ніж в Україні на початках, якщо ти не йдеш до якоїсь власної справи. Якщо ти хочеш просто на- стати на рейси, працювати на роботі, заробляти зарплату і жити комфортно, ця країна буде для тебе комфортною. Якщо ти їдеш сам, або з вас їде двоє, там пара. Якщо ви їдете з дітьми, і діти не будуть ходити в садик е, чи в школу, вам буде значно складніше. Отаке моє приблизно бачення. Не знаю, що з цього виріжу, щось додам, але поки отак. Бам.